Доброго ранку, дівчатка. Усім доброго, доброго ранку. Це капець. Я сьогодні проспала. Я сьогодні проспала. Будильники дзвонять, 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 а Оля їх відмикає і відмикає ці будильники. Капець, думаю, да що ж ви дзвоните всі будильники там? А потім розчехляюсь. І що ви думаєте? Сьогодні ж середа. Сьогодні середа. А значить, мені що? Мені дідусю готовить їсти. Петру Степановичу до 12 мені треба приготувати їсти. Блін. А я вже проспала і вже зараз 10, начало 11, а в мене нічого. Витягнула усю м'ясо розморажувати. Фарш розморажувати. Коротше, все повитягувала розморажувати. Чехли не можу зняти, якщо чесно. <laughs> Оля молодець. А мені сьогодні ще треба готувати цей, господи, плов і тефтелі. А я молодець. А я чого це так проспала? Я вчора в Колі получилось ввечері, ну так, спокійний був вечір, більш-менш. І в нього вийшло вчора побалакати по відеозв'язку. І ми вчора допоздна балакали. Ну, як допоздна, не дуже допоздна, але ж. І я, знаєте, на оцих емоціях, на оцьому всьому, мені так офігітельно спалось, мені так класно спалось. Я прямо вчора лягла, і знаєте, мені... А, ще вчора взяла собі поробила масаж ніг, оце цим масажером, що Даша заказувала. Класно, і воно так класненько. Я так лягла, і як впала в той сон, і мені, знаєте, прям суперовськи засипалось. От, знаєте, таке состояние таке, як в дитинстві, так в одіялко загорнулася, так класно, класно. І мені так класно спалось, і зовсім не хотілося зранку просинатися. Ось. І оце ж ви бачите як. І проспала зранку. І зараз в темпі вальса, блін, бігом-бігом м'ясо нарізати, морквину чистить, на кухні бардачела. Ой, дівчатки, чайник згорів вчора. Все, не вмикається чайник. Я ще думала, ну сьогодні ще попробую. Ніфіга. І що згоріло, непонятно. Чи сам чайник згорів, чи ця... Щось в ньому там уже... Чи сама площадка ця згоріла. Коротше, убираю його нафіг. Коля приїде розбиратися, хай буде. Ну, коли приїде. <clears throat> Викинуть жалко, начебто. Коротше, подивимось. Що, вчора був такий гарний клац, перепад.
Коли якраз мама в мене сиділа. І вчора таке воно прямо клац-клац, так добре перепад був. І потім буквально через хвилину вимкнули світло, аварійне відключення, блін. І вже після цього, коли світло дали, це в 2 часа дня дали світло, я його вмикати, а він не вмикається. А я якраз, коли оце клац-клац, мамі чай гріла, ну, чайником пользувалась. Він начебто встиг закипіти. Щось я цей момент пропустила. Ну, воно ж одразу тоді світло виключилось. І, мабуть, ото в той перепад він і здох, цей чайник. Блін, ну так жалко, ну блін, ну капець. Мені прямо з чайниками не везе. Ну, як кажуть люди, да, в умні. Дякую, що взяв там технікою, чайником, да. Так що так. До всього треба відноситися з поніманням. То сьогодні моя свістулька напугала всіх котів дома. А він як починає свістіти, це ж мені то, що прислали чайничок. А він як починає свистіти, то у мене дома всі розбігаються. Коти вообще ось такими глазами, блін, де тут вихід, бігом, відкривай двері. Ну, собаки якось вже все, привикли. А коти не можуть до цього чайника привикнути. Він як починає свистіти, то Йошик не знає, куди себе діть, в яку сторону біжать. Так, з чого починати готувати? <clears throat> З того, що треба поприбиратися ось отут. І вчора я ще собакам не поставила їсти варити. Господи, зараз все треба робити. Ну, хоч курям зварила воно. Собакам їсти варить, зажарку робить. Зараз бігом поріжу м'ясце. Ну, тут невеличкий кусочок, це свининки. Поріжу м'ясце, зроблю зажарочку, все свалю в мультиварку чи в скороварку. І там зроблю цей плов. Ось. Ну, а тефтелі зараз тут буду бігом-бігом робити. А щоб тефтелі зробити, що? Рис. Рис, треба зварити рис. Все. Ось такий у мене ранок, такий трошечки не тогось. Ну, що поробиш? <laughs> Всім доброго ранку. <laughs> Отака я зранку, така весела. Ну, зато я виспалась, мені прямо було зраночку класно. Я прямо, знаєте, як, о, желудок такий, бур, і його теж покормити треба. І себе покормити треба, ну поки кава. Вона вже холодна, треба знов ставити чайник. Ага, буду опять цих пугать котів. Ні, не буду пугать котів, вони всі порозбігалися ще з прошлого чайника. Так що так, все, всім доброго ранку, я розчехляюсь і починаю щось робити.
Так, ну що, бігом приготувала я плов, такий не сухий, розваристий, як Петро Степанович любить, бо він не любить сухий плов. Так, і зробила ось такі тівтільки гарні курячі, ну, із індюшки, з цим, господі, в томаті. То зараз бігом-бігом біжу, бо вже запізнююсь. О, дівчатка, прийшла я вже додому і так захотілося мені теж таких тівтєляк, то взяла фарш курячий, розморозила. Та зробила собі теж тівтільки. Ну, там 6 штучок зробила. Але ж ось, відварила ось таким мельким, мельким, кажу, у мене <laughs> слюнки течуть. Мелкі макаронки. Люблю такі, типа павутинка. І все, огірочок, помидорчики, хлібчик. Та сідаю щас, як пообідаю. Ух! Всім приємного, хто буде обідати зі мною. Всім доброго вечора, дівчатка. Вчора воно натворила ділов. Воно все поубирала з цього, з подоконника. Це колись буде стінка. Тому тут ми нічого, бачите, не робимо. Там у нас таке все бе-бе-бе-бе. Коротше, вчора я і там мила, і тут мила, і тут мила, і везде мила. Коротше, і так і не домила, будемо так казати. Замочила ось у семена. Бачите, це у нас капустка. Це у нас капустка ось така. Це у нас перчики. Ось вони перчики, різні, різні перчики. Це ще капустку одну знайшла, яка пройде, бо це різні. Гронінгер і санда. Так, ще перчики. О, я не замочила, знаєте, які перчики? Гострі перчики. Це треба ще зробити. Гострі перчики. І я варю що? Швидкий борщ. Швидкий борщ — це просто якесь супер-пупер. Турбо-євро, як я кажу. Ось, дивіться, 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 картопельку почистили, закинули. Одразу капустку порізали. Ну, там, якщо якусь приправку хочете свою додати, додавайте. У мене був ось розсольчик з помидорчиків. Це я помидори консервувала в томатній водичці. Ось, я сюди залила, ось навіть кусочок перчика сюди попало для додаткової кислоти. Я люблю, коли борщик кисленький такий. Все, картопелька зварилася дуже швидко. Капустка, в принципі, зварилася. Все одночасно кидаю, що капусту, що картоплю. Ну, якщо молода капуста, то понятно, що треба її пізніше кидати. І оба! Ось така заправочка зробить мій борщ дуже-дуже швидкий. Викидаю цю заправку, дівчатка. І зараз на ваших очах ми будемо доготавлювати борщ. 5 хвилин і борщик. Ну, не 5 хвилин, скільки там треба, щоб воно закипіло. Добре. І все воно готове, все воно вкусне. Дивіться, яка краса буде зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нямі-нямі. О, хазяйка! Девочки, хазяйка. Дивіться, яка краса. Сюди б зараз сальця. Ой, у мене є сало перетерте з цим, з часничком. Зараз сюди додам, і це буде просто щось з чимось. Дівчатки, не забувайте, заходьте до нас на кулінарні канали, шукайте там всякі заправки, там і отакий борщ в банці, і розсольник в банці, і всяка-всяка вкусняшка, там дуже-дуже багато таких класних стоящих рецептів. А зелений борщ, то вообще вкусняшка. Рекламу зробила, я молодець, пішла шукати сало в морозилку. Що, ходімо і ви зі мною в морозилку. Тут мені теж треба прибиратися. В цій морозильці. Ось воно моє сало. Ось все перетерте. Це навіть не з чесноком, а з чесночними стрілками. Прикиньте. І воно так класно в борщику буде. Це що з чимось. Супер. Дівчатка, ще в нас є ось така фасолька. До речі, теж є на каналі. Зараз ще додам фасольки і буде... О! Це буде не борщ, а просто чудо. Розморозила. О, отак от, отак от. Наше сало з чесничними стрілками. Ось як воно виглядає. І теж його трохи додаємо. Оце в нас вже буде смакотіща. Оце буде тепер дійсно борщ. Ой, клас, клас, клас. Я би трішки ще, може, томатної пасти додала, але не хочу відкривати. Тому я ось, опа, ще долью розсолу і все. Дівочки, те, що треба. О, до речі, зробила ж собі манікюр. Ви його вже бачили, да? Практично такий самий, як і був. Ось. Не наносилася. <laughs> Я приходжу, кажу, мені зроби таке саме, практично, як було в той раз. Вона каже, та ну що ж це, хто ж це так робить? Я кажу, я так роблю, я ще не наносилась. Мені хочеться, щоб був такий самий практично. Так що ось такий у мене манікюрчик. Мені головне, щоб він мене не роздражав. Це саме-саме головне. Ось такий мені сподобався. Бачите, ось так. Тому його знов зробила собі. Коротше, симпотно. Головне, щоб мені було по кайфу таскати його. Мені частенько пишуть: Оля, чого ти нового нічого не пробуєш? Всі мої проби заканчуються потом, блін, раздражением, і я не люблю. Я потім біжу і кажу, давай мені щось роби друге, бо прямо, ну, бесить. Якщо руки у мене не такі, як я, я їх ж бачу постійно. І мені хочеться, щоб вони мене не роздражали. Тому роблю таке, щоб мене не роздражало. Оце мені подобається.
Так, зараз вирішила затопити камінчик. Ось такі щепочки зараз накладу сюди. Розтоплю камінчики, буде нам пісня і щастя. Ось так. Що, пёсі? Пёсики со мною тут крутяться. Ось. Ну, такі брали щепочки, воно класно на них розтаплювати. Тим паче мені вже треба пепел. Попіл треба для цього, для всяких там моїх посадок, то якраз зараз дві справи одночасно. У нас було так потепліло, було так класно все. Ввечері прямо на плюс пішло. А потім туди-сюди і опять мінус. Ну, вже хоч мінус 5. Бо то ж ці дні були мінус 8, мінус 10. Це вже мінус 5. У нас зараз часов 10, мабуть, вечора. І мінус 5 — це дуже добре. Так, ще бумажечки сюди. Ось так. Ось так, ось так, ось так. І зараз затопимо з вами. Де ця штука моя? Оп, оп. Ось так. Ось у мене така штука. Як вона там вдягається. Щоб удобно було. Оп, і от так. І вперед з пісней. Ось так. Зараз розгориться і буде тепло-тепло. Ось так, зараз, поки воно розгориться, ось поддувалка відкрила. Ось тут заслоночка у нас туди-сюди відкривається, ось відкрите. І ось такий у нас комінчик. Воно понаприносила воно. Воно принесла дровішек. Правда, тут від дровішек воно все одно потім заміла та й все. Зато зараз розтопиться, буде так класно. Буде в нас тепло, уютно, замечательно, як кажу. Ось так. Хай гріється хата. Дровішками так запахло. Ой, це просто супер. Да, люблю, коли камінчик у нас працює.